Хто б там що не говорив, а ситуація в громаді стає дедалі цікавішою. Нещодавно суд зобов'язав міську раду поновити на посаді начальника відділу освіти Дмитра Жугана, який був незаконно звільнений з посади. І тоді я говорила, що буде ще кілька рішень, які доведуть, що інших працівників Кіптілий за порадами юристки Аліни Горобець також звільнив незаконно. Вже сьогодні з управління Державної служби з питань праці була отримана відповідь щодо Віталія Миркала. Він був начальником відділу земельних відносин і екології і був звільнений як неугодний Василю Кіптілому і всій його чесній компанії. Державною службою України з питань праці у міській раді була проведена позапланова перевірка, і за її результатами було винесено припис щодо усунення вимог до 15 листопада. І був складений протокол про адміністративне порушення. Тобто Кіптілому дали термін повернути Віталія Миркала, бо він був незаконно звільнений. Подивимося, чи він це зробить, а якщо ні, то всі матеріали підуть в суд і побачимо вже, який буде результат. Отак, справа за справою складається пазл, і ми бачимо наслідки діяльності цієї влади. Бо усі вміють розказувати, як потрібно було робити, хто в чому некомпетентний, а самі роблять отакі необдумані кроки, за які відповідати вам, жителям громади. Ну, які будуть наслідки для Василя Кіптілого, згодом побачимо.